Доброго дня, мої друзі, знайомі, підписники, колеги. Сьогодні ми зробимо розклад для наступного знаку зодіака. Це тельці, тільці на листопад дві тисячі двадцять третій рік. Розкажіть, покажіть, опишіть, що, чого очікувати, що чекає тільців в листопаді дві тисячі двадцять третього року. Отже, стан душі на місяць, робота, бізнес, фінанси, особисті стосунки і здоров'я. Беремо другу колоду і подивимося головні події в житті тільців на листопад дві тисячі двадцять третього року. Головні події в житті тільців в листопаді дві тисячі двадцять третього року. Перший тиждень, другий тиждень, третій тиждень і четвертий тиждень. І остання колода, що принесе незадоволення, негатив, поганий настрій в листопаді дві тисячі двадцять третього року, що принесе задоволення, успіх, щастя в листопаді дві тисячі двадцять третього року. І дайте, будь ласка, пораду нашим тільцям на листопад дві тисячі двадцять третього року. Давайте подивимося. Отже, о, яка гарна карта. Значить, Тільці, в листопаді дві тисячі двадцять третього року у вас починається новий період. Якийсь період закінчився, е, і тепер встає сонечко, розвиднюються тучі, і наступає новий період вашого життя. Це перед вами чистий лист. Що ви на ньому напишете, як ви е, розплануєте цей, цей місяць, так він і буде. Якими кольорами ви розпишете цей місяць, так і буде. Тобто я хочу сказати, що від того, як ви будете себе поводити, як ви будете вчиняти, які у вас будуть думки, які у вас будуть плани, від того, від того і залежить, який буде місяць. Тобто початок чогось нового. Якщо ви зараз щось заплануєте, зробите, е, ну, взагалі, можливо, якісь е, поступові дії зробите, так далі і піде ваше все життя. Тобто у вас початок нового життя. Так давайте ж подивимося, що це за листопад буде для вас, що це за події, які події будуть у вас, з чого починається ваш, ваше нове життя. Отже, робота, бізнес, фінанси. Робота, бізнес, фінанси, тут все добре, е, повно, дім повна чаша, е, колеги задоволені, можливо, в якийсь час ви і поводите себе серед колег як дитина, і веселіться, і якось там байдики б'єте, або щось творите таке по-дитячому, але вони роблять вигляд, що вони цього не бачать, і від цього нікому погано не, не стає. Тобто, крім того, щось якісь також ви закінчуєте якісь в цьому плані, в робота, бізнес, фінанси, ви закінчуєте якийсь період, можливо, стажирування, можливо, якесь тренування, можливо, ви проходите якийсь процес навчання. А вже починаючи з листопада місяця, у вас буде новий, новий період. Можливо, у вас підвищення буде вашої должності, вибачте, по-російськи, підвищення зарплатні від цього, посади, о, буде підвищення посади, підвищення зарплатні. Від цього буде ваша сім'я дуже задоволена, від цього ви самі будете задоволені, будете в захваті від цього. І будуть не страшні вам ніякі, ні дощі, ні, ні е, морози, ні нічого. Все у вас добре, у вас розквіт, розквіт, веселка, райдуга і так далі. Йдемо далі. Стосунки, сімейні стосунки. Сімейні стосунки. Тут теж початок. Але, знаєте, таке враження, що у вас початок нових стосунків, е, от ви здобули якусь перемогу, до чогось ви досягли, наприклад, да, я наприклад кажу, от ви зустрічалися з дівчиною, ви е, закохалися, ви закохали її в себе, ви е, ну, так її закружили, замотали, що вона вже все ваша. Ось цей період конфетно-букетний закінчився, а тепер ми починаємо інший період, більш серйозний, більш е, такий е, подовжений. Ми робимо е, запрошення стати дружиною і далі готуємося до іншого якогось е, кроку, шляху і так далі. Це ось такий період у вас саме в листопаді місяці. Ви починаєте новий, поступово йдете до нового чогось більшого. Були зустрічі, тепер ви будете разом жити, далі ви готуєтеся ще щось зробити. Ось такий поступовий шлях до, до е, задоволення, до отримання більшого задоволення, до отримання більшого якогось е, внеску в ваше життя. Всі вам аплодують, всі в вас вірять, поруч з вами тільки однодумці, вас підтримують друзі, ви отримали одну першу перемогу в цьому, в цих стосунках. Можливо, хтось навпаки вже разом жили, тепер ви зробили пропозицію руки і, і е, серця, і тепер готуєтеся до весілля. Хтось вже одружився і в, в стосунках вже очікуєте на інші перемоги, наприклад, народження дитини або е, покупку квартири і так далі, і так далі. Тобто нові кар'єрні надходження, нові поступ, шляхи вверх на східці. Одну, на, на одну східку стали, тепер треба піднятися вище. Здоров'я. Угу. Здоров'я. Але здоров'я, втомленість, дратівливість, постійні думки про те, що мені робити, як мені робити, як далі, якісь неможливість проходження якихось аналізів, можливо, не вистачає грошей, або ви не хочете це робити. Організм у вас виснажений, він потребує вашого вторгнення, ну, мається на увазі вторгнення, лікування, консультації лікарів. Ну, це більше, хочу сказати, емоційне виснаження, ви депресивний стан, ви дуже багато витратили емоцій на якісь події. І тепер в листопаді місяці у вас постійний такий, знаєте, ви думаєте про щось, думаєте, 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 а від цього, від цих думок, можливо, страждає ваші, ваш організм як на виснаження. Тому ви не висипаєтеся, ви не відпочиваєте добре. А крім того, можливо, десь замкнені, в замкнутому приміщенні або замкнутому якомусь е, території знаходитеся і не можете вийти з цього. Тому, будь ласка, заспокойтеся, бережіть свої нерви, бо це до, до е, гарного не призведе. Тепер беремо основні події цього місяця. На першому тижні, ой, яка вже чудова карта. На першому тижні у вас відкриваються нові можливості, старт якогось нового, нової справи. Ну, у нас місяць починається з цього, тому, можливо, у вас якась нова робота, нове місце, місце працевлаштування, нове, нове місце е, житла, взагалі нові плани на майбутнє. І доля дає вам на це е, зелене світло. Іди, проходь у цей лабіринт, проходь у ці двері, тут нема дверей, тут все, тільки пройди і там е, е, приймай, бери, е, забирай все, що потрібно робити.
Другий тиждень. На другому тижні ви берете все в свої руки, ви стаєте сильною людиною. У вас, ви виконуєте всі справи, всі, все, що ви хотіли, ви починаєте працювати, ви заспокоїте всіх навкруги себе. Ну, взагалі, такі прояви сили, не тільки як, як чоловік, а взагалі сильна натура, сильна стать поруч з вами, всі задоволені тим, що ви можете проявити свою силу. Не тільки в плані того, що щось зробити, підняти, перенести, а взагалі якісь налаштування на, на, на силу. От мені потрібно, наприклад, я хочу влаштуватися на цю роботу, але мені чогось не вистачає. Ви берете себе в руки, починаєте читати, вчити і е, доводите всім, що ви впевнені, цілеспрямовані і можете це зробити. На третьому тижні. На третьому тижні у вас будуть розмови, можливо, зустрічі з якимись дорослими е, такими людьми, можливо, це чоловіки, які, можливо, це ваше начальство, з якими ви будете обговорювати ваші наступні дії, можливі посиденьки з цим чоловіком за чаркою поговорити, пообсмакувати де, дещо, по, пообсуждати, вибачте за слово, інших. Тобто це е, розмови у дружньому колі, можливо, з вашим начальством, можливо, з кимсь, е, хто старший вас. Е, це людина е, така заможна, при владі, е, він може дати пораду, може вас заспокоїти, тому що це вода, це ваші думки, ваші переживання. Тому ось це ви будете, буде обговорення чогось, обговорення чогось на третьому тижні, багато обговорень е, задля отримання якихось емоцій. І останній четвертий тиждень. На четвертому тижні у вас можлива поїздка кудись, переїзд, <coughs> мандри, командировка в якесь місто інше, де ви отримаєте якесь або за це отримаєте гроші, або навпаки везете комусь у гості подарунки якісь. Тобто на четвертому тижні буде такий, весь тиждень буде у переїздах чогось, будете або шукати, або купувати, або роздавати довги, борги, або взагалі брати у борг. Ну, оце четвертий тиждень у вас буде у мандрах, у пошуках. Оця, знаєте, як кажуть, весь в милі будете, багато буде поїздок. Тепер подивимося, що вам принесе неспокій і вам не буде подобатися. Свобода. А я скажу чому. Тому що е, в цей час, в період, у вас нервовий стан, у вас початок чогось нового. І ось це свобода, оця воля, вона вас буде напрягати, тому що ви ще не спланували, ви не зрозуміли, що вам потрібно. Ви не можете е, зрозуміти, що ви хочете. Можливо, зрозумієте, що, як ви хочете. Ви не знаєте, як це зробити, як цього досягти. Ви ще не склали план поступових дій. Да, доля вам дає шанс. Да, у вас початок якихось нових відношень, новий період в вашому партнерському житті. У вас на роботі все добре, але оця свобода, вона вас трішечки лякає від, від того, що, можливо, раніше вас якось хтось стримував, у вас було розуміння того, що сьогодні я роблю те, завтра то, те, а тепер у вас новий період в вашому житті, і ви ще до нього не пристосувалися і не знаєте, як, що працювати, як працювати, над чим працювати, до чого йти. Це ж тільки початок, я ж тільки починаю це життя. Особливо для тих, хто, наприклад, да, зустрічався, а тепер зійшлися зі своїм партнером і починають жити разом. Звичайно, що воля оця, тепер не треба ходити на побачення, тепер треба жити разом. А як це робити? Оця воля, нібито вона добра, вона гарна, ви цього чекали. А що з нею тепер робити? Оце вас буде напрягати. Тепер йдемо далі, що буде приносити задоволення. Задоволення буде в тому, що е, Ви будете в цей місяць займатися собою, особ-, особи-, особливо жінки. Ви займетеся собою, своїм здоров'ям треба зайнятися, своєю красою, своєю зовнішнім виглядом, е, е, взагалі емоційним станом, станом душі. Е, будете отримувати результати якісь, на якісь результати будете чекати. Крім того, в цей е, місяць ви можете завагітніти або отримати новини про вагітність. Це вас принесе вам задоволення. І останній порада. Не стресуйте, не впадайте у якийсь депресивний стан. Ви все можете. Звичайно, на вашу голову падає такий новий період в вашому житті. І взагалі все ваше життя починається з нового листа. У вас якийсь новий статус, у вас якісь нове, нові емоції, новий шлях попереду вас. Ви тільки на початку цього шляху. Звичайно, від цього ви можете застресувати. Не стресуйте, все буде добре. Заспокойтеся, обдумайте, сядьте, заплануйте самі. Разом з вами багато друзів, разом з вами багато друзів, які вас підтримують, ваші е, рідні, близькі. Ви сильна людина, згадайте, що ви сильна людина. Візьміть пораду у статного чоловіка і напишіть план дій, і тоді у вас все буде добре, все піде як по маслу. Отже, шановні тільці, бажаю вам новий період вашого життя почати з правої ноги, самовпевнено, цілеспрямовано, обов'язково продумано, так, щоб було не тільки вам добре, а й поруч з вам, поруч з вами вашій половинці, вашому партнеру. Відкривайте нові шляхи для себе, особливо в перший тиждень. Згадуйте, що ви сильна людина, влаштовуйте слово російське, упорядочте свої думки, зберіть себе до докупи, відвідайте вечірки, усякі посиденьки з статним чоловіком, поговоріть, зробіть якісь плани, наплануйте, мандруйте, збирайте або роздавайте борги, внесіть своїм любим, коханим подарунки, везіть. Не думайте, що <coughs> з новим початком у вас ваша воля буде трішечки Скута. Все це добре, це все для вас. Не впадайте у стрес. Отже, бажаю вам щастя, здоров'я, ставте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Е, нагадую, що якщо вас цікавить особисті розклади, то звертайтеся, пишіть особисті повідомлення. Попереду дві тисячі двадцять четвертий рік. Можемо зробити особистий розклад на е, будь-яку тему, на будь-яку, у будь-яку сферу життя, життєдіяльності. Пишіть, домовимося. До нових зустрічей! Мира, злагоди і здоров'я!